Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось я написав про те, що Чайковський, Стравінський, там, Глинка і інші, так, ну, мають українську генетику, так, і звідси їхня геніальність. Так, від того, що українці дали світові пісню, так, як народ. Це просто факт незаперечний. ЮНЕСКО читаємо найбільша в світі кількість наймелодійніших народних пісень. Так. Ну, просто італійці, от, вірність в Соренто одне там мають іще щось. І, звичайно, багато геніальних композиторів. Так. Але вони носяться як з писаною торбою із цією піснею однією. У нас же, матір Божа, скільки в нас наймелодійніших, створених народом пісень. Так. Але ж давайте повернемося до генетики. От мені там мої респонденти повідомляють, так Чайковський же ж вважав себе русскім. Так. Ну то й що? Ну то й що? Так. Глінка, наприклад, Глинка. Ну, є таке. Вот в русском такая не русская фамилия, ну просто противно. Ее даже выговорить нельзя. Глинка, Глинка. Ну, вот такое что-то, понимаешь, не то. Так. Так той написав оперу «Жизнь за царя». Ну, такий же ж русский все. А потім, коли тікав з Московії, <laughs> то роздягнувся догола. Все те, що в нього було, викинув у Московію, плюнув туди і пішов, сказав, що це найблювотніша в світі держава і народ такий, і все таке. Ну, от вам, де він був справжній. Отут він був справжній. Не тоді, коли він писав «Жизнь за царя». Так само, як і Гоголь. Так, він теж писав, йому там дописували там за землю русскую, там і всяку галіматью, ну вся ж в них брехня. Все побудовано на брехні. Так. І, ну, євреї розумні люди в цьому сенсі. У них Ейнштейн — це геніальний єврейський фізик, хоча він вважав себе німцем. Так, і от в нас от які там кричать, а він себе вважав там, та плювать вони хотіли на те, ким він себе вважав. Вони знають, що він генетичний єврей. Все. Оце для них головне. І в нас має, о, там, мені пишуть, Портніков щось там сказав. А що він буде казати?
<laughs> Портніков, коли він етнічний єврей? Ну, звичайно, буде говорити те, що треба. Але ж ми повинні говорити те, що нам треба, а не комусь там треба. Ну просто, я пояснюю на пальцях, все одно не доходить. Все одно декому не доходить. І так далі. Ну, скільки тих геніальних русських, Сікорський теж там морочили йому голову, там, коли він виїхав у Сполучені Штати Америки, що він же ж русський, та всі ми русські. Ну, він і згоджувався все, але він етнічний українець. Батько його з села Антонів Київської області і все таке інше. Ну, чому євреї забирають всіх тих, яких є хоча б крапля і крові, генетики єврейської? Вони говорять, оця геніальність іде від цього. Незалежно від того, ким вони себе вважають. Незалежно, ким би вони себе не вважали, там якийсь Карл Маркс, який сміявся над євреями, так, але <laughs> він генетичний єврей, і в євреїв він скрізь один із геніїв, який єврейський народ дав світові. Так, злий геній, не злий, але дав він. Так. Якась там крапля крові, не крапля, а там, не знаю, четверта чи п'ята частина у Леніна є єврейської крові, от він, тому він і створив цю імперію зла і країну дурнів, тому що в нього є єврейська кров. Ну, здається, вже ж простіше нікуди. Ні. Все одно будуть говорити. Вони будуть говорити так, як їм треба, правильно. А ми будемо говорити так, як їм треба, а не нам.